Колишня назва цієї вулиці, яка була перейменована в липні 2024-го на честь загиблого миколаївського військовослужбовця Євгенія Логінова. Вона простягається від іншої перейменованої вулиці генерала Олексія Алмазова до індустріальної. Її протяжність приблизно півтора кілометра. Найменування вулиці підпало під деколонізацію, адже вона носила ім'я російського академіка Олексія Крилова. Це автор близько трьохсот праць. З математики суднобудування знову ж таки перекладач виникла ця вулиця. Да, це безпосередньо шестидесяті сімидесяті роки, коли були збудовані п'ятиповерхові будинки, да безпосередньо для працівників Чорноморського суднобудівного заводу. Євгеній Логінов, на честь якого перейменували вулицю, служив у полку Азов з 2018 року, говорить його батько Олександр. Дуже тяжело для нього далась, але він був горд, що він пройшов, отримав Азова». З початком повномасштабної війни Євгеній стримував російську агресію в Маріуполі. Він часто виходив на сяст там, шлібаї, може, раз в неділю Коли смс-ки, що у мене все нормально, коли і званків на короткі були. Последний раз мы с ним разговаривали 27 апреля. 5 минут. Но ну, для нас было это долго, потому что обычно ограничивалось это, если звонок там минута две. 5 травня 22 -го года в Мариуполе, в цехах Азовстали, в боях уже погиб. Знак ветеран войны он получил, когда был на Светлодарской дуге. Медаль за не из третьего ступеня. Ну, это уже э, указом президента посмертно. Хотя, по словам побратимов, э, подали на эту медаль ему еще при жизни. Эта медаль, я знаю, она заслуженная на кровью и потом. Олександр каже, спочатку цю вулицю могли перейменувати на честь іншого загиблого українського військового Сергія Гусіді. Прийшлося боротися з таким же героєм, якому хотіли дати вулицю. Це було неприємно в моральному плані в будь-якому. Ми виіграли, в принципі, чекали рішення Сенкевича, тоді було напівстані за цей процес. Потім, виявляється, передали таким. Там опять пошли какие-то игры, нашего сына кинули на улицу Белова. Это бракетная роща, ну, которая вообще не имеет никакого отношения. Я даже тогда звонил, я не помню куда, может, в отдел культуры или это. Я лучше вы не давайте ее никакой улицы. Ну, дело не в том, что дайте какую-то улицу в городе. Он здесь просто вырос. На цій вулиці розташована також школа, в якій навчався Євгеній. Ось ця школа 52-а. Сюди Женька часто ходив бігати, турніки, таке брусія. Як нагадування про сина для інших людей на будинку, де колись з батьками жив Євгеній, Олександр облаштував меморіальну дошку. Хочеться, щоб тут була краса, тобто, Щоб тут був уголок. Йому. все-таки когда-нибудь поменяют название улиц, таблички, потому что многие даже до сих пор, я думаю, не знают, что это улица имени Логинова, а не Крылова. У нас единственный сын, естественно, у нас нету Больше детей, не будет внуков. Ну, и мы решили с мужем, чтобы увековечить память о нашем сыне. Приложили много усилий благодаря людям, которые голосовали за нашего Женечку, переименовали улицу в честь нашего сына. Для нас это большая честь.